Так, ребята, рубрика «Як мене намахали в Польщі механіки» з заміною масла і фільтров продовжується. Я вже поняв, що масло. Ну, точніше, не вже поняв, але тако по чуть-чуть, по чуть-чуть мені доходить до того, що таке чуйка в мене, що ні масло, ні фільтра в мене не мінялися. Ніякі. А чого? Бо в мене мали міняти <clears throat> салонний фільтр. А сьогодні я вирішив подивитись. Ну, подивитись просто, чи нормальний він, чи ні. І от вам що таке. <laughs> Рік машина проїздила, ну такого більше простояла. Навіть, скажімо так, 8 тисяч або 7 тисяч кілометрів машина за рік проїхала. Такого за 8 тисяч бути не може. Два салонних фільтра, бо в мене стоїть правий і лівий, два салонних фільтра.